8.05.2013 року о 14 годині до чергової частини Білоцерківського міського відділу ГУМВС України в Київській області надійшло повідомлення від громадянина 1987 року народження про те, що на 79-му кілометрі стаціонарного посту міста Біла Церква, на його думку, працівники ДАІ незаконно зупинили автомобіль Hyundai Tucson. При перевірці даного автомобіля на засіб «Рубіж» було встановлено, що автомобіль відповідно до постанови Державної виконавчої служби Вишгородського району від 17.04.2013 року знаходиться в розшуку за борг у розмірі 161 тисяча гривень. З метою перевірки отриманого повідомлення на місце події було направлено слідчо-оперативну групу Білоцерківського міського відділу у повному складі та наряд патрульної служби. Але водій своїми діями перешкоджав діям працівника міліції виконувати свої функціональні обов'язки, а саме доставити автомобіль на штрафмайданчик, тобто виконати постанову Державної виконавчої служби про розшук та затримання зазначеного автомобіля.
Я заступник начальника відділу дільничного інспекторів міліції Білоцерківського міського відділу, майор міліції Микитюк Олег Валентинович. Довожу до вашого відома, що працівники ДАІ 8 травня 2013 року зупинили ваш автомобіль, верніше транспортний засіб Hyundai Tucson, державний номер АІ 4455 АЕ в зв'язку з тим, що він перебуває в розшуку. Автомобіль даний оголошений в розшук постановою Державної виконавчої служби Вишгородського району, постанова від 17 квітня 2013 року.
Я ознайомлений з цим.
Працівники ДАІ зупинили так, щоб виконати свій службовий обов'язок для транспортування даний транспортний засіб на штрафмайданчик. Своїми діями ви чините їм непокору. А тому, щоб я вас ознайомлю з статтею Адміністративного кодексу про адміністративні...
Не погоджуюсь. Я діями, я не погоджуюсь. Це суперечить законодавству. Ваші вислови суперечать законодавству. Я перепрошую, я не погоджую, не проявляю непокору, я не погоджуюсь з неправомочними діями співробітників
Хорошо, Геннадій Миколаївич, дивіться, я вас...
Покажіть на камеру, будь ласка, передачу, акт передачі вам.
внутрішніх справ. У мене є підстава, офіційний документ, акт опису і арешту майна, в якому йдеться про те, що машина дана, а саме Hyundai Tucson, номерний знак АІ 4455 АЕ, який знаходиться у мене на збереженні, був описаний виконавцем Богданом Костянтином Миколайовичем, виконавцем Вишгородської виконавчої служби, і переданий мені на збереження. За законодавством України я зберігаю цей автомобіль і маю повне право його не віддавати, так як я його зберігач.
Мені зараз пропонують поставити машину на штрафплощадку. Я хочу спитати зараз у всіх, хто буде відповідальною особою. Зніміть це на камеру. Хто буде відповідати за мою машину зараз, коли її візьме в руки чи за кермо?
Значить, Геннадій Миколаївич, давайте для початку я вас ознайомлю з статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Назва статті: «Злісна непокора законному розпорядженню або вимозі працівника міліції під час виконання своїх обов'язків». Злісна непокора законному розпорядженню або вимозі працівника міліції при виконанні ним службових обов'язків тягне за собою накладення штрафу від 8 до 15 неоподаткованих мінімум доходів громадян або громадські роботи на строк від 40 до 60 годин, або виправні роботи на строк від 1 до 2 місяців з відрахуванням 20% заробітку, або адміністративний арешт на строк до 15 днів. Даний протокол є підвідомчість суду, складають працівники міліції, а розгляд приймає рішення суд.
В чому полягає непокора? В чому полягає непокора?
Я на даний час тільки ознайомив з вимогами статті 185 Адміністративного кодексу.
Дякую за те, що ви ознайомили.
Далі, відповідальність нестиме, відповідно, там є відповідальна людина на штрафмайданчику.
А зараз хто є відповідальною людиною?
На даний час вам пропонується, що в вашій присутності оглядається автомобіль, ви з супроводженням працівників ДАІ супроводжаєте автомобіль, свій транспортний засіб на штрафмайданчик, ви його закриваєте на ключ, забираєте собі ключ. І даний транспортний засіб затриманий, так як він перебуває в розшуку.
Еще раз, мне вы представьтесь, пожалуйста, кто старше этого действия?
Я вам представив. Я за себе вам представив.
Кто принял это решение? Незаконное, прошу еще раз.
Згідно постанови Вишгородської виконавчої служби, транспортний засіб перебуває в розшуку.
Згідно постанови, вы знаете закон. Вы знаете закон. Згідно постанови мало забрать машину. Ее процедура подразумевает, здесь должен быть еще исполнитель, который доклал.
Державну виконавчу службу буде повідомлено.
Державний виконавець, совершенно верно. Где он? Где процедура?
Його буде повідомлено, він буде займатися.
Да что значит повідомлено? Вы забрали, по-бандитски забрали автомобиль. Притом, еще раз, там лежало 10 тысяч долларов. Машина была открыта, это снято. Если их там не будет, кто будет отвечать? А?
Спочатку,
Не, подождите, теперь я хочу услышать, все-таки старший здесь есть?
значить,
Кто?
в даній ситуації буде проведена перевірка.
Не, перевірка, это понятно, это будет понятно.
Результати вам будуть повідомлені.
Кто старше этого действия? Еще раз скажите, пожалуйста, представьтесь.
Я вам представлюсь.
И, ну, я что-то плохо слышу. Можно вообще удостоверение? Ваше. Я не буду снимать удостоверение.
То камеру закрийте в телефоні.
Я в сторону отвел.
Ну я вам розкажу.
Я в сторону, я вниз, хорошо?
Заберіть камеру, посвідчення водія.
На карман.
Руками посвідчення трохи.
Если можно, можно вслух, да.
Я вам продиктую.
Да.
Заступник начальника відділу дільничного інспектора міліції Микитюк Олег Валентинович.
Так. Никитюк Олег Валентинович.
Олег Валентинович.
Очень приятно. Олег Владимирович. До встречи в суде. Да.
Шановний, не чиніть опір працівникам міліції.
Хорошо. Не чиню, не чиню.
Так, їдемо до міського відділу, повідомлять про ваше затримання вашому відділу.
Зафіксуйте, що у нього з карману. Можно я сам позвоню?
Ви затримуєтесь на 3 години для встановлення вашої особи і
Я имею право позвонить. Телефон Хорошо. трошки розбитий. Хай буде. Встановить особу можем сейчас. Я могу предъявить документы.
припинення вашого правопорушення, яке ви вчинили.
Вещи, знак стоит, сейчас съемка идет.
Ваші дії підпадають під статтю 185 Кодексу про адміністративне правопорушення.
Ось ззаді, ззаді.
Я зрозумів.
Проходьте до машини.
А, можно мне позвонить?
Проходьте до машини.
Вещи цього, да.
Піднімай.
Вещи цього, да.
Забирайте свої речі, заходьте до машини.
Давайте, речі.
Ось лежать перед вами.
Речі вам повернуть.
О, повернемо.
Проходьте, вам зараз. Вкусив за палець для отримання першої медичної допомоги даний факт. Рапорта, подробні рапорта.
Працівники міліції діяли згідно чинного законодавства.